Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві вісімнадцяте січня, тисяча шістдесятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні зранку росіяни атакували Україну чотирма балістичними ракетами, одну пустили на Запоріжжя і три на Київ. На жаль, збити вдалося тільки дві з чотирьох ракет. Був прильот в Києві та Запоріжжі. В Києві на даний момент троє людей загинуло, ще десятки травмованих, ну і багато руйнувань. Ще росіяни, як завжди, запустили мопеди тридцять дев'ять штук, двадцять чотири збито, решту подавлено ребом. На Одещині минула доба пройшла спокійно і на всій Миколаївщині теж, бо навіть в районі Очакова не було обстрілів, ну і мопеди в область не залітали. Дуже добре. На жаль, цього не можна знову сказати про Херсонщину, бо там одна загибла людина після російських обстрілів і п'ятеро травмованих. Але цієї ночі знову гарні новини. Знову дрони, знову летять на Росію і там знову мінус ен пе зе. Це просто чудово. Минулий тиждень кожного дня дрони летіли на Росію. Чекаємо, щоб і сьогодні щось там до них прилетіло.